У Чернівцях знову вальсували на офіцерському балу. Українському прапору двадцять один рік. Чернівчани роздумували, хто зверху – жовтий чи синій. Вода у Чернівцях буде. Міська рада знайшла гроші для сплати частини боргу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вода у Чернівцях буде. Міська рада знайшла гроші, аби сплатити частину боргу Чернівці обленерго, тому воду не відключать. Поки що. Нагадаємо, двадцять п'ятого січня на верхніх поверхах будинків спальних районів міста пропала вода. Як виявилося, Чернівці обленерго за тридцять мільйонів боргу водоканалу відключив електрику до двох теплорозподільчих пунктів комунального підприємства. Енергетики погодилися включити світло лише за умови, що до двадцять дев'ятого січня водоканал сплатить хоча б два мільйони гривень боргу. Гроші знайшлися.
Сплата в цьому місяці буде. Воду ніхто не допустить для того, щоб вода виключалася, тому що неможливо залишити бездіяльність. Місто не може залишитись без води. Проблеми такої великої за січень місяць немає. Сплата за електроенергію буде вже до кінця місяця водоканалом проплачена, так що води, ніякого відключення від води в місті не буде.
У Чернівцях вшановували жертв Голокосту. Вже традиційно в єврейському домі зібралися представники єврейської общини, а також ті, кого торкнулася ця страшна біда. Історики стверджують, у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках було депортовано майже сімдесят п'ять тисяч буковинських євреїв, а на території Чернівецької області під час Голокосту загинуло понад сто п'ятдесят тисяч євреїв.
Під час Другої світової війни було вбито тисячі євреїв Буковини. Їх піддавали тортурам та насиллю, декого примусово вивозили в табори.
Очень много погибло евреев в Черновцах, в Черновицкой области. Первые дни особенно расстреливали местные, местные наши односельчане, расстреливали евреев, грабили их.
За неофіційними даними, в роки Другої світової на Буковині було вбито понад сто п'ятдесят тисяч євреїв. Їх знищували лише за расову приналежність, а також релігійні погляди.
Да, это был очень тяжелый день, и его нужно, чтобы его не забыли из поколения в поколение, из года в год, чтобы такое больше никогда не повторилось. Очень многие еврейские семьи прошли через это и потеряли многих родных и близких.
Вперше про вшанування жертв Голокосту заговорили в Організації Об'єднаних Націй. І вже з дві тисячі п'ятого року усі єврейські громади світу збираються разом для того, аби згадати своїх предків та розповісти молодому поколінню про страшні для цього народу роки.
Нам треба пам'ятати оці жертви, безневинні жертви людей, провиною яких було тільки одне – це належність до тієї чи іншої нації. Нам треба брати оці уроки з історії з тим, щоб ми жили у взаємній повазі, щоб при цьому цінували людське життя.
Під кінець рабини прочитали поминальну молитву та побажали всім, аби таке явище, як Голокост, ніколи більше не повторилося. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Українському прапору двадцять один рік. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада прийняла постанову, за якою було затверджено форму державного прапору, його забарвлення та те, що верхня смуга повинна бути синього кольору, а нижня – жовтого. З нагоди річниці наші журналісти вирішили дізнатися, чи знають буковинці наш прапор.
На цьому відео буковинці святкують двадцятий день народження українського прапору. Традиційно це свято відзначають двадцять третього серпня, але офіційно державний стяг був затверджений двадцять восьмого січня у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховною Радою. Тоді синьо-жовтий стяг став державним прапором України. Дмитро добре знає історію своєї держави. Він любить рідний край, а тому відмовився жити за кордоном.
Чи чисто з патріотичного настрою я, я повернувся до України, я мав на настрій навчатися тут, щось тут творити. Ну, і, і на, на меті були такі дитячі думки, що я зможу щось тут змінити.
А головний символ України – прапор хлопець характеризує так.
Це синє – це небо, жовте – це наші поля, це пшениця, це наша сила, тобто України саме.
Не дивлячись на те, що Україна незалежна вже двадцять два роки, дехто плутає кольорову гамму державного прапору і дотепер.
Білий і зелений він такий, жовтий і, і цей во. Ну і зелений.
А дехто ще не усвідомив, що час вже інакший.
Красный, белый и забыла какой уже.
Насправді, першим прапором Української Народної Республіки був жовто-синій стяг, причому жовта смуга була зверху. Але за часів гетьманства Павла Скоропадського у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році прапор було перевернуто, і синя смуга стала верхньою. Таким чином, цей варіант прапору закріпився як основний.
Тому що я ну, живу, живу на цій землі, і пшениця на землі, а небо зверху.
Український прапор міг також виглядати так або так. Іван Порфирович хоч і притримується комуністичної ідеології, державний прапор України інакшим не уявляє.
Якщо зі сторони так дивитися, як від комуністів, вважається, що, значить, був би серп і молот, тому що в нас пролетаріат. Ну, в нас то, що є сільське населення, є міське населення. У нас сільське – це серп, а міське – це молот. Ну, але я вважаю, що Який прапор є, його міняти не треба.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
За п'ять років діти-сироти можуть купити собі однокімнатну квартиру. Завдяки допомозі держави, стверджують в облдержадміністрації. За словами директора обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, умілий розподіл коштів дозволить дитині самій придбати собі житло. В облдержадміністрації підрахували, що місяця діти-сироти, які навчаються у вищому навчальному закладі, отримують допомогу від держави в розмірі двох з половиною тисяч гривень. Якщо гарно вчаться, ще й стипендію. Цього, на думку чиновника, спокійно вистачає для того, щоб добре жити, гарно вчитися і ще й відкладати.
Особі з числа дітей-сиріт зразу дві з половиною тисячі гривень окремо. У них підвищена стипендія. У них підвищена стипендія, а не мінімальна. Тому спокійненько, тихо, ша можна. Тим більше, якщо дитина піде десь іще буде літом підпрацьовувати.
Людмила Олександрівна – пенсіонерка.
Документами, хто як зможе.
Жінка має двох внучок-школярок.
І дивлюсь по телебаченню.
Каже, що діти в неї працюють, однак коштів їм не вистачає, тому вона ще їм допомагає.
Ми всі свої, до це, що працюємо, ці допоміжні кошти, всі вкладаємо в внуків. А й ті, що не мають бабусі такої, як я, чи дідуся, як ті внуки виживають. От я, наприклад, не знаю.
Людмила Олександрівна підрахунок чиновників щодо квартир для сиріт не вірить. Каже, що життя в нас дуже дороге, тому навіть економлячи, придбати житло нереально.
Я думаю, що вона не зможе зібрати на, за п'ять років, це точно. Якщо не мають житла і роботи, то я, це просто вони, е, яке в них майбутнє? Просто стати бомжами.
А от директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді впевнений, що купити житло дуже просто, адже у дітей-сиріт ще є стипендія.
Десь приблизно така сама й сума стипендії в межах двох з половиною тисяч гривень.
Для чернівецьких студентів такий розмір стипендії став відкриттям. Кажуть, що їхньої навіть підвищеної стипендії не вистачає на найнеобхідніше, а відкладати можуть лише у мріях.
Ні, це неможливо. Це нереально просто. Бо витрачаються гроші на їжу, там, на, на вбрання.
Ну, от є в групі люди, які, у, студенти, які ви- сироти, ну вони не виглядають багатші. І в них стипендія трохи більша, але ж не набагато.
Зрештою, арифметика не збреше. Припустімо, що дитина-сирота відкладає в місяць дві тисячі гривень. Множимо на п'ятдесят місяців, виходить сто тисяч гривень. Цього аж ніяк не вистачить на квартиру в Чернівцях. А зважаючи на інфляцію та ріст цін на нерухомість, певно не вистачить навіть на кімнату в гуртожитку. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці. Вишукано, елегантно та граціозно. У Чернівцях відбувся другий за рахунком офіцерський бал. Організатори дійства переконують, саме танцювальна культура – це шлях до бездоганного зовнішнього вигляду офіцера. Тому військовослужбовці і їхні дружини дивували не лише святковим вбранням, але й відрепетированими танцювальними па.
Бальні сукні та військові мундири. Другий офіцерський бал урочисто розпочався у Чернівцях. Окрім працівників Служби безпеки України, прикордонників та офіцерів військкомату, на цьогорічному балу присутні прокурори, ем ен есівці та міліціонери. Разом понад чверть тисячі осіб.
Вероніка та Павло на офіцерському балу вперше. Подружжя зізнається, готувались до події старанно та відповідально. Кілька тижнів обирали одяг і вчились вальсувати.
Готувалися заздалегідь, задовго, налаштовувалися як морально, так і готувалися, скажімо так, ошатно. Вибирали наряди, готувалися, це досить було, скажімо так, непросто.
Не просто було і цій парі. Пан Микола із дружиною, хоча на подібному заході не вперше, все ж кажуть, хвилювання бере верх.
Нам дуже подобається дане мероприємство. Підготовка йшла заздалегідь, готування йшли, починається з приготування дружини.
Ну, так как мы уже второй раз на балу, то уже мы более знали, как себя вести и что нужно. М, Уже в, это, в этом году не так было тяжело, как в прошлом.
Після офіційної частини зустрічі всім присутнім запропонували станцювати вальс. Дехто сором'язливо та ніяково, а хтось впевнено і вміло. Вальсували всі.
Я вам відкрию, напевно, таку трошки маленьку таємницю і скажу, що та строгість вимог, яку ми заявляли, вона лише була для того, щоб мотивувати офіцерів одягнути свій парадний мундир і показати всі свої нагороди. І найголовніша вимога, яку ми ставили до цього балу і будемо вимагати на всі інші бали, це гарний настрій.
Присутні панянки дивували різнобарв'ям суконь та зачісок. Дехто пішов ще далі.
Цього року хотілося чимось відзначитися, щоб щось було цікаве. І от вибравши дану сукню, я от вирішила, що треба щось додати свого, такого, як ні в кого не буде. І цей капелюшок, в мене від нього море емоцій, море задоволення, і, надіюсь, в оточуючих так само.
Всім присутнім панянкам організатори вручили коштовні сувеніри. Під кінець свята визначилися і переможці в номінації «Краща пара вечора». В міській раді переконують, вечір вдався на славу та вже відтепер замислюються, яким буде офіцерський бал в наступному році.
Я думаю, що це бал, от другий бал, я вже говорю, що третій, це вже я впевнений, що буде більший зал, і я впевнений, може навіть це буде і в університеті нашому.
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Таким понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C in U A, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!